І всім привіт, і це вижа 100 днів. Да, у мене вже виходило відео на подобну тему, тільки воно буде слегка отличатися. Во-первых, я буду тут не уривками, а именно повною запись. Ну, иногда може було вирізати або ускоряти. І я буду знімати не зразу 100 днів, а частинами по 7 по 5 днів, а не як в цьому відео. Ну ладно, погнали. Так, ну що, пішли нарубимо зараз дерева. Опа, тут чи шахта, чи щось такого. Да, там щось типа шахти. Ніфіга собі там гори. Так, зараз підемо нарубимо дерево, зробимо начальні інструменти і т.д. Так. Добуваємо дерево. Ну, одного дерева, думаю, нам хватить. Три, чотири, давай п'ять. Шість. Все. Одне дерево ми зробили. О, сакура! Ну, вишневий біом, но я просто її сакурою називаю. Вау! Це клас. От тут ще було б хорошо, якби була деревня. Це було б ідеально. Ну, в принципі, кстати, знаєте що? Отут може бути цей древній город. То що дуже часто під отакими сніжними здоровими горами є город Варден. Він дуже часто попадається. Так, тільки тепер треба вибрати, де жити. Тільки. Ай. Так, крафтимо верстак. Крафтимо палки. Там верстак. Кірочка і ще палочка. Нам надо, думаю, добути штук 19 булыжника. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, дивіться, на кірку 3, на топор 3, на меч 2, це 8. І печка теж 8. Ну, а, ще 16 хватить. Так. Значить, кірка, топор і це. О, давайте ще й меч зробимо. Так, це я покладу сюди. Все. А ці всі нужні вещи будуть в мене в першому. Дерево ще може і верстачок беремо.
Так, хорошо, тепер вилізаємо отсюда. Я знаєте, що хочу? Наверное, построить дом із сакури. Оскільки вона у нас тут, так сказать, в быстром доступі. Опа, овечка. Блин. Так. Ну, я не буду цю коричневу трогати, що мені тільки біла шерсть надо. Блін, тут так красиво. Тут такі здорові гори. О, портал. Там уже як мінімум два блока золота. Там ще, може, і внизу буде десь. Тут дуже багато сакури. Я, ну, конечно, не прям, щоб біом цілий. Ну, тут з краєчку прям хорошо обшиває. О, тут ще й це ель. І дві, дві, давай. Блін. Або вообще дома там вгорі построить. Ні. Так. Що у нас тут в цьому? О, пчолка. Улей. Треба собі, кстати, забрати. О, фул сет золотой броні. Офигеть. І притом тупо фул сет золотой броні. Імба. Тільки давайте я зніму нагрудник, того що. Хоча ні, ну лучше з нагрудником. Уже хай лучше в мене буде крилашок. Просто воно так некрасиво виглядає. Там уже воно в ліс іде. Я хочу знайти именно деревню. В деревні само я жити не буду. Просто, понимаете, мені надо именно починка. От цієї деревні. І може ще якісь там книги, які я не зможу вибити. Ура! Тепер у нас буде кровать. Если что, тут, кстати, включено сохранение инвентаря. Так что, если что, так я вещи не потеряю. Если там в лаву упаду чи ще щось. Ладно, та овечка хай живе. Я, кстати, не люблю цю цветочну равнину, вона мені якось не нравится. От мені нравится цвет обичної цієї равнини, коли він такий, все який, знаєте, тусклий, зелений, от шахта. А от оцей зелений, він такий аж комфортний, типа. Ну, блін, от тупо жиза. Равнина 255 кілометрів. Деревні 0.
Ну, если я не найду тут деревню, то я умру, щоб мені назад довго не бігти. І буду жити отам, ну, біля спавна десь. То що там дуже красиві гори. Ну, тут, конечно, теж ось гору видно. Так хорошо. Так, ну, по суті, блин. Давай, есть. Ну, то есть я просто подожду ночи, закрываю жителів і, в принципі, на перше время про цю деревню забуду. Ну, если облутаю там, если я все найду. І просто забуду про неї на якесь время. А потім, уже коли воно мені понадобиться, буду вже розвиватися з помощью жителів. Я тут не буду прям чисто через жителів розвиватися, то есть лучник, бронник там. Ну, то що, про це можна буде другу рубрику якусь зняти, а тут я просто хочу прожити 100 днів. Так. Да ё-моё. Не люблю я по горам лазити, особенно на телефоні. О боже мой, ненавижу ці гори. Да ну давай. Не-не-не-не. Ну давай, ще таки вилажу і деревня. Да, і фіг. Да ну коли ця равнина закончиться, ё-моё! Офигеть. Ну просто подивіться, яка тут здорова равнина. А де деревня? Фіг! Фіг, а не деревня. То ж, а. Ну просто, понимаєте, наскільки вона тут здорова. Туди ще можна піти, не знаю, туди піти. Ну а чого на цьому місці не може бути деревні? Хоча, знаєте, чуєте, давайте я тут поселюсь, ну дивіться, як тут класно. І тут просто ідеально. Тут просто все ідеально, як я хотів. Річка. Ну, звісно, багато гор. Ну, тут, короче, просто так ідеально. От якщо б ще була деревня десь рядом, було б ще ідеальніше. Зараз ще туди пробіжу, якщо нічого не буде, значить все.
Понятно. Яке моє хороше везіння. Скелети не агряться на мене. Я не хочу потім сюди опять бігти. Все. Перший день. Ура! Перший день пройшов. Зараз я хочу десь умерти, просто щоб в мене голод возобновився. Блін, ось чого там десь не може бути деревня? Хоча, може, вона там і є. Ну, мені кажется, якщо б на цій равнині була б деревня, я б її вже знайшов. То що я вже скільки пробіг по цій равнині, і тут тупо немає. Та ё-моё. Знімаємо золоту броню, щоб. У мене там ще й м'яке приземління, так що треба було мені зразу її знімати. І. Наконец-то я здох. Да, явно тут нема ніфіга. Да уж. Ладно, надо вже начинать развиваться, а не просто по миру бігати і шукати деревню, якої тут ніфіга нема. Тут ще так хорошо, що тут куча сакури. Я ще хочу кучу сакури накопати би. Тільки ще це не отут було, а отуди всередину більше. А тут я просто гора ще й. Оця. Хоча ніфіга собі міні. Отам я хочу біля того дерева. Ого, там ще шахта якась. І ще я поставлю табличку, типа, з днями. Зараз у нас другий день. Так. Да блін. І ставимо табличку. Другий день. Все. Тепер я буду знати, скільки тут прожив днів. А, стоп, точку спавна надо ж поставити на всякий случай. Так. Печечку. А що це за шахта така тут? Мені интересно. Так я там уже уголь бачу. Це як мінімум. Тут ще гори, так тут дуже великі шахти. То що під горами особливо дуже великі шахти. Там щось.
Ого. Так, давайте я угля добуду, щоб освітити местность. Просто що я не хочу, щоб мене моби, так сказать, фігачили кожен день. Ой, чо. Ну, попробуй, мразота, до мене пригнуть і мене зажать. Мразь. Так. Давайте добуду десь 20 угля, 10 буде в мене на переплавку, а 10 буде на освітлення. Ну ладно, 17 хватить. Все. Тепер я хочу, наверно, сейчас я освічу трохи територію тут і хочу сейчас тут ось до кінця дня добувати сакуру. Ну, я, конечно, не буду вам весь цей процес показувати, я його ускорю. Сейчас я тільки освічу територію. Ну, просто подивіться, наскільки тут красиво. Я просто ніколи ще не бачив такої красоти. Якщо хочете, я оставлю сід в описанні і координати цього місця. Просто то, що тут так красиво. Так, хорошо. Ми, значить, половину на переплавку, а половина на освітлення. І ще 28. Хорошо. Ну, це я буду освічати ночі, щоб просто було видно. Опа, желізо. До желіза потом. Сейчас я хочу весь день рубати именно сакуру. Ну, я вам цей процес, понятно, ускорю. Тільки ще доберусь до неї хоча б. Ну, думаю, до кінця дня хоча б стака так три нарубаю. Тут ще піщерка якась. Ну що, поїхали?
Да, сокира ріп. Ладно, на цьому ми вже будемо заканчивать цю серію. Так сказать, на третьому дні. Ого, собі дирочка.